Ну і долучаємо до нашого етеру Олега Дунду, це народний депутат від «Слуги народу». Пане Олеже, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів.
Отож, і напередодні сьогодні був обмін полоненими, і, власне, ті домовленості в гуманітарній галузі, про які е, вдалося, зрештою, дійти згоди, вони продовжуються. А, хоча з репатріацією є деякі складнощі, адже росіяни намагаються ускладнити процес українцям. А щодо е, припинення вогню, це питання зависло в повітрі, і от буквально щойно перед нашою розмовою Пєсков, прес-секретар Путіна, вийшов і наговорив багато м, маніпуляційних заяв. Звісно, не варто всіх брати до аналізу, але в контексті припинення вогню він заявив, що нібито росіяни просуваються вглиб України і будуть просуватися далі. А в них, мовляв, є стратегічна перевага, і для чого їм її втрачати, і їм не треба припинення вогню. Фактично, вони офіційно, публічно вже заявили, що навіть після оцих контактів переговорних вони в цьому не зацікавлені. Ну і водночас перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця в інтерв'ю Суспільному заявив, що без зустрічі Зеленського та Путіна ситуація не зрушиться із мертвої точки. Пропоную зараз послухати коментар е, Кислиці, Сергія Кислиці.
Цей формат не може привнести радикальні зміни в ту ситуацію, яка склалася, тому що, враховуючи диктаторський характер режиму в Росії, лише одна людина уповноважена, сама себе уповноважила, приймати ті рішення, які здатні покласти край війні або встановити сталий, стале припинення вогню. Саме тому і в перший раз в Стамбулі, і в другий раз в Стамбулі українська делегація наполягала на необхідності підготовки зустрічі двох лідерів двох країн. І в травні, і в червні. У росіян зовсім інша логіка і послідовність. У них логіка така, що спочатку ми маємо виконати їхні вимоги, а вже потім зустрінуться лідери. Саме тому, власне, і
Отож, пане Олеже, такі слова Сергія Кислиці, заступника, першого заступника міністра закордонних справ, який був особисто присутній на цих зустрічах. Чи погоджуєтеся ви із тим, що без цього особистого контакту дійсно ніяких зрушень не буде? Ну і як можете, власне, проаналізувати ті такі вже традиційно зухвалі заяви, але маємо фактично перше підтвердження про те, що Росія не хоче припинення вогню. Перше офіційно е, висловлене підтвердження, я уточню.
Ну, фактично, по тим словам, які останні кілька місяців, починаються, здається, з березня, говорили спікери з Москви, практично всі. Було зрозуміло, що жодного припинення вогню вони не хочуть. Це зрозуміло, і це було прогнозовано. Здається мені, що лише одна людина в цьому світі вірила в можливість там припинення вогню на тридцять днів, скільки це лише Трамп. Він спробував, прогнозовано, на превеликий жаль, воно завершилося нічим. Фактично маємо чергове підтвердження, що жодного припинення вогню Росія не хоче і не планувала взагалі цього. І зрозуміло чому, бо ця війна взагалі, вони постійно говорять по, про першопричини, і судячи з того, як вони говорять, перша причина, вони хочуть повернутися фактично в часи холодної війни. Вони хочуть змінити систему безпеки, систему відносин в Європі. Це навіть питання не про Україну. І будь-яке припинення вогню, воно передбачає, що вони ніколи, ніколи цієї мети не досягнуть. Тому зупинятися вони не будуть. Вони фактично зараз а, в ситуації all-in, коли вони все поставили на те, що вони в силовий спосіб примусять Європу, це питання про Європу, підкоритися Москві і повернутися до поділу Європи, як це було за часів протистояння соціалістичного табору, соціалістичної імперії і західної демократії.
Те, що росіяни не хочуть припинення вогню, ми, українці, прекрасно це знали, бо ми е, знаємо, хто наш ворог, який він і так далі. Але от так от публічно вже сказавши, що нам не потрібне припинення вогню, це фактично вже відмова від е, тієї структури контактів, переговорів, яку підтримала Україна, запропонувала Європа і Сполучені Штати. Чи можна це розцінювати як взагалі відмову від будь-яких таких наступних конструктивних зустрічей, бо саме Україна наполягає на припиненні вогню, ну а росіяни знову свої хотілки висувають і висуватимуть, як бачимо.
Якщо не брати до уваги обмін полонених і обмін загиблими, фактично жодних конструктивних зустрічей так і не було. Це була, як зазначив і президент, як зазначили на ем зе ес, це фактично, і Кислиця, до речі, так казав, що це було фактично чергові висунення ультиматуму з боку, з боку Москви. Тобто важко назвати це конструктивно. Те, що обміняли військовополонених і загиблих, це дуже добре. Маємо надію, що на цьому не припиниться. Якщо для цього буде потрібно ще кілька разів прослухати історичну лекцію Мединського, ну добре, ми прослухаємо, якщо вони нам за це віддадуть наших військовополонених. Але на більше, на більше розраховувати тим немає на що, немає на що. Більше того, оці, оці чергові заяви, вони свідчать не стільки про руйнування Руйнування бази для перемовин, вони черговий, в черговий раз засвідчили, що зруйнувалася де-факто будь-яка існувавша до цього система безпеки Європи. Яка вона буде надалі, залежить в першу чергу від України, від нашої спроможності пояснити це європейцям, щоб вони все ж таки прийняли те, що їм потрібно докорінні зміни всередині, всередині своєї е, оборонної ідеології, оборонної безпеки, системи забезпечення своєї обороноздатності і розуміння того, що Сполучені Штати вже не є гарантами безпеки Європи. І зараз саме Європейський Союз разом з Європою буде відповідати самостійно на ті загрози, які йдуть зі Сходу. Все інше вже не дієздатне.
Чи є у вас, можливо, інформація про підготовку зустрічі на рівні лідерів Зеленського та Путіна, власне, бо тому що не вперше вже звучать ймовірності такої зустрічі. Чи маємо, ну, конкретику, мабуть, ні, але бодай якусь інформацію, якісь напрацювання і якісь діалоги в цьому напрямку?
Будь-які розмови або пропозиції, що точаться стосовно можливої зустрічі Зеленського Путіна, я це е, оцінюю як білу. Жодної зустрічі не буде до того часу, поки Путін або не помре, або Російська імперія не розвалиться, або вони не досягнуть своєї мети стосовно Європи. І в даному випадку вони будуть фактично вести перемовини з Європою як е, з країнами, які готові прийняти васально, васальні відносини, відносини з Москвою. Все інше, жодних зустрічей цього не буде, на це не варто навіть розраховувати.
На Росії також заявляли, що нібито там дата третього раунду переговорів на рівні делегації вже узгоджується. Чи, чи може до кінця червня відбутися зустріч? Бо буквально після цього другого контакту, який тривав близько години, він відбувся якраз після прекрасної спецоперації «Павутина», там же росіяни були не такі зухвалі і не такі говіркі. А втім, одразу тоді прозвучала інформація, що до кінця червня ще одна зустріч може відбутися. Чи висока ймовірність, що делегації знову а, зустрінуться ще в цьому місяці?
Ну, це важко розраховувати, бо воно залежить від Москви, в першу чергу, від їх планів. Якщо вони запропонують і готові будуть реалізувати, ми зможемо е, знову отримати наших військовополонених там з Азовсталі або інших там кордонних пунктів, і ті, хто потрапили в військовий полон останнім часом, я думаю, що ми на це підемо і зустрінемося заради того, щоб їх отримати. Але е, чекати на якихось більш далекосяжних е, результати взагалі не варто.
Але конкретики?
І знову ж, ця, ця в будь-якому разі ця зустріч залежить від тільки від, тільки від е, доброї волі Москви, не від чого іншого. Буде в них така добра воля, зустрінуться. Не буде доброї волі, не зустрінуться. Але все ж таки, як я зазначив, чекати на на далекосяжні результати не варто.
Ну, тобто навіть під час домовленостей про наступні зустрічі там фактично Росія диктує свої умови і, і продовжує маніпулювати.
Ну, вони займають вже четвертий рік абсолютно ту саму позицію. Ми вимагаємо, ми ставимо ультиматум, як ми, як вони поставили ультиматум в грудні двадцять першого року країна НАТО, і нічого в цьому не змінюється. Більше того, навіть в ті моменти, зверніть дуже увагу, на ті моменти, коли якісь наші партнери якимось чином хоча б натякають, що в якихось пунктах вони готові піти на зустріч, Москва одразу змінює риторику і збільшує вимоги до України. Ну, наприклад, останнім часом почало лунати від них не те, що під час перемир'я або під час зупинення вогню Європа має зупинити постачання зброї. Ні, зараз вони вже говорять навіть більше, що Україна має зруйнувати, знищити те озброєння, яке ми отримуємо від наших західних партнерів. Тобто вони все роблять для того, щоб жодного припинення вогню взагалі не існувало. І якщо навіть вони бачать навіть маленьку хмариночку або надію, що якось може бути, вони одразу ж цю надію руйнують на повністю на під нуль.
Ну, власне, те, що росіяни не хочуть припинення вогню, це було очевидним для українців першочергово. Щоночі це очевидно, щодня це очевидно, але втім, коли вже публічно звучать такі зухвалі заяви, то є в них поле для маніпуляцій. Давайте перейдемо до справ парламентських. Вони цього тижня були насиченими.
Дивіться, я, я, я би я би зазначив навіть більше, чим далі будуть просуватися, чим далі будуть просуватися події, і те, що відбувається на Близькому Сході, і те, що відбувається на, в нашому регіоні, і те, що відбувається в Білорусі з Балтикою, тим більше заяви Москви будуть більш зухвалі і більш агресивні, і такі, от, знаєте, як давати ляпаса нашим молодшим партнерам на відмашку. І вони взагалі будуть, взагалі вони відчувають, відчувають, а, по-перше, слабкість Сполучених Штатів.
Звична тактика.
Вони відчувають, що спроможність Сполучених Штатів реагувати в воєнний спосіб, в першу чергу, воєнний спосіб в різних регіонах світу деградує. Вони бачать острах і неготовність наших європейських партнерів змінювати відношення до оборонної ідеології і ставати більш самостійним без Сполучених Штатів. І це фактично мотивує Москву бути більш зухвалою і більш огидною в даному випадку.
Ну, відчуття безкарності, бо ж тільки силою, тільки ось тиском можна їм руки зв'язати.
Але будемо про це ще в наступних наших бесідах аналізувати. Далі ще про справи парламентські хочу поговорити. Там вкотре лунають заклики про відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Це така вже доволі навіть традиційна річ щороку, бо щороку це питання майже піднімають. І знову є відповідні постанови, які, якими хочуть ініціювати відставку Шмигаля. Настільки нині висока ймовірність і як це обговорюється всередині між депутатами, чи дійсно ем, висока ймовірність відставки прем'єр-міністра?
Ніяк це не обговорюється. Зверніть увагу, що ці розмови черговий раз, як рік тому, почали два народних депутати. Це Железняк і Разумков. Таке враження, що вони діють в парі. І при цьому вони не говорять, що от завтра, завтра зміниться, у нас у них є достовірна інформація. Вони говорять, що може бути, може не бути. Таке враження, що вони грають свою якусь персональну гру а, з урядом, а, якимось чином або шантажують, або це роблять. Так само, як рік тому це нічого не призвело. Тобто кожного літа в них є таке загострення. Але зверніть увагу, вони про це заявили, здається, тиждень тому. І після того вони швидко припинили взагалі про це говорити. Ну, таке враження, що вони це говорять заради того, щоб е, привернути до себе увагу, не більше того.
Думаєте, нічим це не закінчиться і відставки таки не буде?
Ніяких е, симптомів, ніяких а, а, рухів до відставки станом на сьогодні не спостерігається.
Будемо ми активно аналізувати і цю тему, зокрема, ще добряч...
Будемо спостерігати.
Добре, йдемо до наступного питання. Ще неабиякого шуму ем, спричинив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов, який нині перебуває за кордоном у відрядженні. І дуже багато побоювань, чи повернеться він дійсно до кінця тижня, доки, за словами прем'єр-міністра, триватиме це відрядження, адже знайшли і журналісти, і, нібито причетність міністра до кримінальних справ. І НАБУ та САП повідомили, що викрили масштабну корупційну оборудку за участі топ-посадовців із Мінрегіону, який раніше очолював Чернишов. Чи дійсно такі великі побоювання, що може не повернутися цей міністр? І якщо таки не повернеться, тоді а, яким сценарій може бути? Чи будуть якісь методи такі м, застосовані, аби повертати його?
Дивіться, у мене побоювань стосовно цього немає. Я просто спостерігаю, як і всі депутати, всі політики за цією історією. І чекаємо, як зазначив сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль, що в нього відрядження завершується до кінця цього тижня. Чекаємо на початку цього тижня, що він буде як мінімум в Україні, відповідно доведе або спростує всі звинувачення стосовно нього. В даному випадку, ще раз зазначу, ми чекаємо, дивимося уважно і зацікавленістю на розвиваючі події. З моєї точки зору, якщо Чернишов висуває там публічно журналіста або ще хтось такі звинувачення, він як притомна людина, він як держпосадовець найвищого рангу в Україні має публічно бути в Україні і публічно самостійно спростувати будь-які звинувачення. Це поведінка дорослої людини. Тому почекаємо, завершиться відрядження, може воно, воно нічого не має, він приїде і особисто прийде на прес-конференцію, все спростує і буде працювати далі. Або ні. Подивимося, але в будь-якому разі це дуже цікаво.
Насамкінець хочу ще уточнити, чи голосували за призначення ви Чернишова міністром національної єдності?
Ні за призначення Чернишова, ні за створення Міністерства національної єдності я не голосував.
І чому ще хочу поцікавитись в останні секунди нашої розмови?
А, в першу чергу я був відряджений, мене не було в сесійній залі. А в другу чергу у мене, скажімо так, були невеличкі сумніви, чи варто саме в такий спосіб розвивати цю ідею.
Дякую, дякую вам за відповіді, пане Олеже. Олег Дунда був з нами на зв'язку, народний депутат від «Слуги народу». Такі і парламентські, і геополітичні новини є в нас зараз, вони несуться, а ми несемося разом із ними і оновлюємо інформацію для вас.